Я вважаю, що ті досягнення, які сьогодні продемонстрували наші атлети, той відбір, який вони пройшли, це в будь-якому випадку вже величезний успіх для нашої країни.
Завдання найголовніше – показати, що наша нація українська незламна, вона є, вона велика спортивна країна, і вони мають показати всім, що, не дивлячись ні на що, ми ніколи не здаємося, йдемо вперед і перемагаємо.
Я пам'ятаю, як я просто тішилась тим, що я маю змогу представляти свою країну. Я їхала з превеликим задоволенням того, що я можу представляти нашу країну, одягати кольори нашої збірної.
Вірю в кожного і сподіваюся, що Україна виступить, буде одною з стран, котра буде мати в активі більше всього золотих медалей.
Я був тільки що на чемпіонаті України по спортивному орієнтуванню в місті Ужгород. Там показав досить добрий результат, так що я готов.
Згадати друзів, родичів. Друзі.
Я сподіваюся на перше місце, тому що я пройшла дуже тяжкий шлях.
Звісно, удачі, наснаги, отримати круті позитивні емоції від перемог, перемог над собою і перемог на п'єдесталі над суперником.
Їм. А в України?
Наші учасники будуть представлені в 16 видах спорту, і ми надіємося, що ми повернемося з гарними результатами.